Розкажи, хто тобі цей Мустафа Джемілів? не знайомі. Це не тільки твій обов'язок. Поїхати і підтримати його. Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу. І нікуди ти не поїдеш. Шкода, я тебе тоді не пристріли. <gülüyor> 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 o vay, ma tek bir gün içinde yaşanan Her bir ayırsan. Ne? Sebina! İçimde yorucu yalnızım. Показав, <зашки> що Ленін дурак. Послухати вас, то бути кримською татаркою в Радянському Союзі. Це вже проти закону. А хіба ні? Знаєш, що радянська влада найкраща в світі, тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе. Тебу кошла. Знає, який він насправді наш Крим. та наш